Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі і розпочинаємо мій український блог. В принципі, <laughs> я до цього вела україномовний канал на YouTube, але, на жаль, в мене більше немає до нього доступу. Тому я вирішила переключити в цей мій англомовний канал і почати його вести також на українській мові. І я веду свій англомовний канал вже доволі давно, але, на жаль, я вирішила через певні особисті обставини, я його вже дуже давно також не вела. І тому я вирішила трошки переробити цей канал і продовжити його на українській мові. Я на цьому каналі вела, в принципі, це декор інтер'єру, еко-френдлі життя і в такому всьому дусі відео. Я їх також буду продовжувати, тільки на українській мові. В принципі, він буде зрозумілий для всіх на любій мові, тому що особливо відео з декором, воно не має тексту. Це, в принципі, відео, як це зробити поетапно, показується, як це зробити, тому там все дуже зрозуміло і без слів. Я буду розказувати багато про мій поки що не дуже діючий магазин. Через війну я також перестала займатися моїм онлайн-магазином Cherry Eco Store. Я залишу лінки внизу до нього, щоб ви, в принципі, могли побачити. Я в них робила різні свічки. Такого от плану свічки медові і різні соєві і так далі. Також екоторбинки, там було багато екотоварів, але, на жаль, також воно трошки застопорилося через війну і особисті обставини, які сталися. Що ж, <laughs> давайте трошки перейдемо до суті мого нового каналу, верніше продовження мого нового каналу, бо щось я заговарююся нинче. То я хочу, щоб на цьому каналі, крім того, що, в принципі, є вже тут певний контент, додати волонтерство. Я думаю, що тепер для многих в Україні волонтерство стало одним з основних. І я буду показувати дуже багато варіантів, чим ви можете займатися, наприклад, як аніматори з дітьми, різні заняття вести для дітей, для дорослих, як розвивати громаду, чим займатися. Також буду з вами шарити екологічні проблеми, з якими ми стикаємося, як проводити освіту екологічну для дітей та старших. Також ми будемо проводити різні акції для ЗСУ, наприклад, як ярмарка, яка планується. Я також вам зніму, як ми його організували, як ми його придумали, та, в принципі, саму ярмарку з усіма івентами, які будуть на ньому. Я надіюсь, що вам сподобається і ви зможете цей досвід Мій досвід цього відео, в принципі, використати для того, щоб ви могли створити щось таке в своєму місті, в своєму селищі, де ви проживаєте. Що ж, я дуже надіюся, що ви підпишетеся на мій канал, і також я залишу лінк внизу на канал моєї подруги, яка веде лайфстайл-блог, також на українській мові. Я думаю, що вам буде дуже цікаво. Вона дуже багато розказує, що твориться навкруги, що відбувається наразі в Закарпатті, як ми тут проживаємо і все інше. Надіюся, що вам буде цікаво, і чекаю вас в наступному відео, де вже ми почнемо про те, як і що робити в волонтерському центрі, які заняття проводити. Я також вам залишу пару ідей, і ми зробимо один з вами вже, скажімо так, дошку мрій або дошку візуалізації, яку ми робили вже в волонтерському центрі. Тому це буде дуже класно. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, залишайте лайки під відео для того, щоб більше людей змогли переглянути це відео. <laughs>